Вітаю, мене звати Акритова Катерина. Я навчаюся на кафедрі педагогіки, дошкільної та спеціальної освіти у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара з групи ДК-23-1. Чому я обрала навчання за професією логопеда та дефектологу? Тому що мені дуже цікавить комунікація з дітьми, тому що вона пов'язана з спостереженням, аналітичного мислення. Професія логопеда вимагає терпіння. Також я прагну розвиватися в педагогічній сфері. Мені дуже цікава педагогіка, правильна вимова звуків та формування мовлення. І моя тема, яку я хочу сьогодні розповісти, психопедагогічна діагностика розвитку дрібної моторики руки у дитини 5 років. Рівень розвитку дрібної моторики – один із показників інтелектуальної готовності до шкільного навчання. Дитина, в якої добре розвинена дрібна моторика, вміє логічно мислити, у неї достатньо розвинута пам'ять, увага, зв'язне мовлення. Недостатній розвиток зорового сприймання, уваги та, зокрема, дрібної моторики призводить до ряду проблем і виникнення негативного ставлення до навчання. Саме тому робота з розвитком дрібної моторики має починатися з задового виступу до школи. Із самого раннього віку необхідно починати роботу з розвитком дрібної моторики, тому що така робота повинна проводитися регулярно. Тільки тоді можна досягти хороших результатів від спеціальних вправ. Завдання з розвитку рухів пальців мають приносити дитині радість, не повинні викликати перевтомлення. Також велике значення в цих іграх має текст, він має бути веселим, доступним для дітей такого віку. Необхідно пояснювати значення та тих або інших рухів чи положень пальців зацікавлюють дітей у виконанні цих рухів, створюють позитивний емоційний настрій. Як сприяти розвитку пальців рук? Ну, щоб сприяти розвитку пальців рук і тим самим розвивати дитину, можна використовувати у роботі з дошкільнятами такі Маленькі діти масажувати пальчики, впливаючи тим самим на активні точки, пов'язані із корою головного мозку. Щоденний масаж кисті рук дитині м'якими рухами та розімняння кожного пальчика долоньки зовнішнього боку кисті, а також передпліччя дуже корисний, він чудово активізує мовні центри головного мозку. Крім того, такий масаж позитивно впливає на імунітет, загальний розвиток дитини і поліпшує контакт з нею. Ось можете побачити на картинці, дитина збирає бусинки як намистинку, і дитинка злажує у нас мозаїку. Ліплення з різних матеріалів, то може бути і тісто, і пластилин, і гліна, і все, що, крім очевидного творчого самовираження, дитина розвиває гнучкість і рухливість пальчиків. Ліплення пластиліну можна починати вже у 2 роки. Але головне добирати доступні завдання і не забувати мити руки дитині. Якщо ви боїтеся пластилину, виготовте для малят солоне тісто, наприклад. Ця гра принесе задоволення незалежно від результату. Ванна з крупами. Нехай дитина занурює руки у крупи, перебирає перемішані горох із квасолею, а потім дрібніші крупи. Пересипає їх з однієї посудини в іншу. Розтирає в руках. Така ванна сприяє розвитку координації пальців. Мозаїка. При складанні різноманітних ігор мозаїк покращується дрібна моторика рук малюка, розвивається кмітливість і творчі здібності. Психопедагогічна діагностика дрібної моторики у дитини 5 років спрямована на оцінку координації рухливих пальців, точності, швидкості та узгодженості рухів рук. Це важливий показник розвитку, який впливає на письмо, самообслуговування та когнітивні процеси. Методи діагностики дрібної моторики. По-перше, це графомоторні завдання, обведення контурів, малюнків, проведення ліній між двома точками, прямі, хвилясті, ламані, штрихування фігур у певному напрямку. А друге – це маніпуляційні завдання, застибання гудзиків, блискавок, намисто, нанизування намистинок на нитку, вирізання ножицями по контуру, ліплення з пластилину дрібних деталей. Третє – це ігрові завдання, прибирання дрібних предметів, ігор і гудзиків. Складання мозаїки конструктора з лего, виконання жестових ігор, Сорока ворона, пальчики встають. Тестові методики: тест копіювання фігур. Дитина має відтворити геометричні фігури, квадрат або трикутник, ромб. Тест озерця, перемальовування зразка точками або рисками. І перейдемо до практичної нашої частини. Тест номер перший, домалюй другу половинку предмета. Тут у нас є ялинка, є сніговичок, є така ваза та серденько в нас таке є, і треба, щоб дитина намалювала її половинку. Другий тест дрібної моторики. У кожній рамці намалюй предмет, який під нею підписаний. Тобто в нас є 4 таких як нерівних квадратика. Тут повинна бути у нас намальована квітка, тут у нас повинно малювати бути сонечко, дерево та будинок. Ось у нас є вправа, дрібна моторика, вправа тест номер 1. Пройди олівцем пунктирною лінією, не відриваючи олівець від паперу. Треба, щоб дитина, не відриваючи руку від паперця, провела олівцем по лінії. Тут у нас є така пряма лінія, хвиляста, така у нас загнама є лінія і ось така цікава теж. Тест номер 2. Проведи по пунктирним лініям олівцем. У нас тут є сонечко, равлик, парасолька та листочок. У нас тут є, потрібно, щоб дитинка провела олівцем згідно по фігурі. Тест номер 3. Намалює поряд з кожною фігурою таку саму. З лівої сторони у нас тут є фігури, які намальовані, і треба, щоб дитина таку ж саму фігуру пристилювала, намалювала на правій стороні, там, де пусто, немає нічого. Тест на фізичний розвиток. Чи вмієш ти стрибати на одній нозі через скакалку? Можна запропонувати дитині пострибати на одній нозі і уявити, що вона стрибає на скакалці. Тест номер 2 на фізичний розвиток. Пройди як клишоногий ведмедик або конячка, лисичка чи чапля. Можна запропонувати дитині ось такі цікаві вправи, як робить хлопчик, або повтори за хлопчиком. Теж у нас є така вправа на фізичний розвиток, спробуй зробити ластівку і постояти в такому положенні деякий час. Дитинка становиться в таку ластівку, можна, наприклад, 5-10 секунд, як дитинка утримується, це буде дуже гарно на координацію, також фізичний розвиток. Чи можеш ти виконати ці вправи з м'ячем?
Ось є м'ячик, і можна дитині запропонувати, щоб дитина її за голову, наприклад, м'ячом, або на плечо однією рукою, перед собою, вниз, тобто теж можна сказати пістолетом за хлопчиком. Виконай вбивання м'ячем у підлогу правою та лівою рукою. Це теж така гра на координацію, фізичний розвиток, теж вправа з м'ячем. Дитині пропонуємо відбивати м'ячом від підлогу. І спостерігаємо за процесом. Дуже вдячна вам за увагу. Сподіваюсь, це було корисно для вас. Дякую.